Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги рідину для ремонту скла. Це спеціальний розчин для ремонту тріщин та подряпин на вікнах автомобіля. Набір для ремонту лобового скла містить рідку формулу, розроблену для відновлення вікон шляхом ефективного заповнення та герметизації тріщин. Він дозволяє власникам автомобілів усунути незначні пошкодження без професійної допомоги. Це ефективне та економічне рішення для підтримки цілісності автомобільного скла. Пропонуємо до вашої уваги пояс для корекції постави. Даний пристрій призначений для покращення постави та полегшення дискомфорту в спині. Ідеальний для використання вдома, офісі або під час занять спортом. Даний пояс націлений на ключиці та хребет, сприяючи випрямленню верхньої частини спини та шиї. Завдяки регульованим лямкам він адаптується до різних розмірів та форм тіла, забезпечуючи зручну посадку. Інвестуйте у своє здоров'я за допомогою регульованого пояса для корекції постави. Пропонуємо до вашої уваги доводчики для дверей. Це чудове рішення для автоматичного закриття ящиків та дверей. Він забезпечує зручність та легкість встановлення без необхідності пробивання отворів. Цей автоматичний доводчик забезпечує плавний та контрольований рух дверей, запобігаючи випадковому хлопанню та підвищуючи безпеку. Підходить для різних моделей дверей та ящиків та додає нотку зручності у повсякденне життя. Оновіть свої двері за допомогою даних практичних доводчиків. Пропонуємо до вашої уваги машинку для стрижки. Це професійний бездротовий тример, призначений для дорослих та дітей. Ці машинки для стрижки волосся заряджаються через порт Type-C та пропонують зручність без клопоту про шнури. Гострі леза забезпечують гладку та ефективну стрижку. Завдяки ергономічному дизайну цей тример забезпечує зручне захоплення, що робить його придатним для домашнього використання. Машинка забезпечує професійну та точну стрижку для користувачів будь-якого віку.
Пропонуємо до вашої уваги піноутворювач для мийки авто. Це універсальний аксесуар для миючих машин високого тиску. Цей пінний пістолет призначений для створення густої піни для ефективного миття автомобіля. Насадка легко підключається до мийки високого тиску, утворюючи піну, яка покриває автомобіль, змиваючи бруд та пил. Завдяки регульованим параметрам користувачі можуть контролювати щільність піни. Цей піногенератор підвищить ефективність очищення вашого авто та покращить загальний досвід мийки.